Всім привіт! Продовжуємо виживати в хатинці в лісі. Дивіться, я ось тут е, замінив цей блок. Що вони ламали мені? Е, тому що я через нього можу ці двері відчиняти. Дуже вдобно. Що ж, поїдемо зараз до того трейдера е, по наше завдання. Ще, ще, я тут зробив вихід такий на дах. І тут потихеньку вже починаю його вирівнювати. Тут у нас буде, мабуть, город. Ось водичка тут буде збиратися. Така ось ідея. Вже взагалі на рахунок орди, як ця база буде виглядати, мені здається, я вже вигадав. Здається, мені я вже вигадав. Побачите пізніше. Тільки треба почекати на якісь нормальні інструменти, не хочеться мені цим топориком довбати. Ще я десь дів свій казанок, не знаю де, мабуть, зламав його разом з цією. Разом з вогнищем, який тут був. Е, так, водичку я взяв, їсти я не хочу, я взяв трішки речей на продаж. Я зараз ось це викладу. Взяв трішки речей на продаж і можна їхати. І ще я, мабуть, візьму з собою ключ і буду по дорозі розбирати всі автівки, які я побачу там на трасі. А де мій ключ? Мені ж давали ключ. А, ось, він вже зі мною. Ну то все тоді. Тоді все. Це я вимикаю. І поїхали.
Величеньке містечко. Тут. Мабуть, сюди нас будуть відправляти на більш високі квести. Трішки я погарячкував з тим, що я буду розбирати все, що на моєму шляху, бо в мене одразу ключ зламався. Ось я трішки сталі добув. Ось дві, два двигуна, один акумулятор, і це все. І ще трішки юки. Ну, пішли до трейдера. Продамо, що в нас є. Може, якісь книжечки купимо. І залутаю ще цього трейдера. Привіт.
You did it. Great job, Traveler.
Я сюди по квест, але ще в мене є щось на продаж. Забираю ось це і ось це. Та, мабуть, і все. І що в тебе є? Чи є в тебе щось цікавого для мене? Lucky Goggles, то ні. Книжечки, може, якісь цікаві. Це що? Не хочу я нічого такого. А нічого тут в тебе й немає для мене. Хіба що ще один фільтр купити. Це можна було б. Вода нам би знадобилась. Давай свій фільтр сюди. І подивимось, що в тебе ще тут є.
It's been a real pleasure. You watch yourself out there.
О, четвертого рівня дубина. Їжа, це добре. Ще ж треба в його кімнату цю залізти, про яку ми тепер знаємо. От нові підписники, може, і не знають, що тут є ось таке місце. Оп! І ось ми вже в секретній кімнаті. А ось тут вона відчиняється, вихід. Можна залутати тут все, що в нього є. Звісно, камера в нього стоїть, і він нас бачить. Але що він може зробити? Я буду ці речі одразу їсти. Вже не буду з них готувати їжу.
О, нічого собі. Соус. Він дорогий, тисяча п'ятсот, мабуть, коштує. Та й все, мабуть. Ось такий лут. Поїхали додому. Нарешті мені випали вітаміни. Я зможу додому наїстися цих бутербродів. Поїхали, скинемо лут. І, мабуть, ще один квестик навіть зробимо у нас там першого рівня. Привіт, дідуган.
Uh, how about I empty your pockets?
О, то в тебе вже другого рівня є праця. А чи я встигну її виконати?
Let's make a pact. You do something for me, and maybe I won't kill you.
Cunning Residence.
What are you standing there for? Don't you have work to do?
сімнадцята. Чи я встигну? Ну, може й встигну. Тільки, мабуть, залутати вже не встигну. Якщо що. Ну, давайте зробимо роботу. Я собі помічу просто це місце. І ми його завтра зранку залутаємо перед тим, як до трейдера йти. Або зараз подивимось, як воно там піде. А ну давайте. Що ж тут у вас за праця? Давайте я цю автівку два рази залутаю, бо все-таки лут. Лут це діло таке. Він завжди нам знадобиться. Ну, другий раз нічого цікавого. Давайте, пішли. У мене вже є ліхтар. А я, до речі, можу зробити дубину четвертого рівня, мені здається. Так, треба зробити. Віддавай це сюди. Бо це ж все-таки наша основна зброя. М-м. Тут, тут. Добрий день. Добре, цього три удари і все. Тихо, ой. Спокійно. Працюємо. Пішов геть. Ще ж мені треба десь забрати цей пакунок. Тут у вас щось є? Є. Якраз те, по що я прийшов. Та забирай же ж ти. Ха.
Ну і все, тепер зачищаємо, йдемо віддати квест. Може, я навіть ще й залутати встиг би. Та, мабуть, встигну. Зараз подивимось. Там ще ззаду. Позаду, стрибай! Невдобно тут. Ой! Де ти замахуйся там? Нормально, тепер і стаміни вже не так багато витрачається на це все. Тут, мабуть, вже все. Мабуть, все-таки ні. Ух ти! Там було відчинено. Померла. Так, тут було відчинено. О, якась одежа може? Ну ні. Але це шкіра. Шкіра теж непогано. Тут нікого, тут нікого, вибачте. Йду сюди. Ого, скільки їх там. Почули мене, почули. Ну то хай стрибають до мене. Де вона там? Ти йдеш, чи ти мене вже згубила? Бабуся, йди сюди. От тепер вже всі почули. Так, де мені ось тут вниз, якщо що. Добрий вечір. Ні, дубина це імба. Що не кажіть? Тихо, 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 почекай. Почекай, кажу. Ще б, <laughs> ще б якби влучати весь час. І ще не все. Туди ж вони там. вісімнадцята тридцять. Ой, як сюди залізти? Та як сюди залізти? Вони, мабуть, зламали якраз те, куди я міг би залазити. Так мені здається. Хоча ні. Ну, добре, полізли вже як є. Так, і хто ж тут? Ще. Ще мені туди падати. Я тут заряджений, заряджений ніби. Хух, ну зараз поліземо. Ось тільки це вимкнути.
Так, це вже основний лут. Ну, то я ж зараз просто зроблю ось так. Та й все. А тепер заряджаємо ось ці. Мінус от перша. І мінус другий зараз буде. Мені б так, щоб він впав хоча би. Добре, полізли тако. Бо нема часу на вас. І це ще не все? А де ще? Метр десь. Нічого собі. Випустіть! А він там в засаді сидів. Добре, от тепер все. От тепер все. Я ще все-таки основний лут ось цей заберу. Пізніше я прийду по додатковий лут. А цей заберу. Щоб, знаєте, два рази не бігати, бо в мене і так місця на це все не вистачить. А так я хоча б щось з собою встигну забрати. Дайте їжі нормальної. О, дякую. Накормили нарешті. Що тут? Е, ой, не подивився, що воно там давало. Вже не подивився, а щось там давало. Щось з майнінгом пов'язане. Давай, вдягаю ось це. Це буде на продаж. Почекай. Ти ж все забирай. Це заскрапати. Це забрати. Добре, поїхали бігом до трейдера.
Is there wipe that smirk off your face?
Давай мені нагороду.
Doing one job doesn't make us pals.
Ні, шістдесят набоїв або ось це.
Got it?
Ні, ну давай, мабуть, шістдесят набоїв. Давай шістдесят набоїв. Все-таки ж ми будемо пізніше з дробашем грати. Clear Zombies.
Listen up, jackass. You please.
Ой, якийсь Random Residence. Це ми вже завтра зранку підемо. А поки давайте поїхали додому швиденько. Орду, орду зустрічати. Так, у мене є один skill point. І я його дам. Може дати його вже сюди, просто щоб нам е, книжки вже почали на дробаші випадати. Давайте додому.
Ось дивіться, як гарненько наша хатка вже виглядає. О, давай, це все скидай. Є мені куди дати ще. Ось цей мод є. Все, це все. А, вже і місця в мене немає. Ну добре, немає, то немає. Е, що я беру? Що я беру? Я беру, звісно, ці бомби. Так. І що, і все? Набої в мене з собою. Бомби з собою. двадцять перша нуль два. Водички можна ще попити. Я, мабуть, запущу ще собі зробитися ось цю штуку. В мене ж є. Полімери є. О, тут ще мішочок з лутом валявся весь цей час. Бачите, ми як відходимо від цього місця, то воно не рахується, що якби час не йде. Можу я ще тут давати блоки? О, можу. Можу. То я ще тут дам подвійний. Але пізніше, <laughs> давай тікай. Додому на базу. Де там мій вхід? Де мій вхід? Так, пізніше ось тут дам е, ще так само по ще одному блоку, такому самому. Ух, ну йдіть сюди. От, бачите, тепер я все, я можу діставати до цього. Ой-ой-ой, зачини, треба, щоб вони ж сюди бігли. Що вони стрибають? Ще взяв мене вдарив. Так, лут на базу. Ні, давайте ось це. Плюс лут. От бачите, як вдобно ремонтувати тепер. Ну чого ж вони стрибають? Вони ще й стрибають, ще й багаються, і тут мене б'ють через це. Ого, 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 ну це одразу. Так, куди ти оце кинув? Ще й взяв, зламав факел.
Пішла геть. В нього там, в них тут немає блоку, на який вони можуть застрибнути. Його там немає. А чому вони підстрибують до гори? Це мені не зрозуміло. Що там за лут в нас? Щось там є трішки. Та щоб тебе... Ну бачите, що воно відбувається. Ні, ну все-таки він там може десь стати. О, бачили? Що це таке? Він взяв взагалі проліз десь під блоками. Добре, треба якомога швидше вже цю базу переробляти. Бо це просто якийсь треш. Може, через ці двері воно якось тут багається, не багається. Через те, що тут двері стоять. Ніби ні. Що ви там б'єте? Ідіть до мене. Так, в мене цієї броні, мені здається, немає взагалі, так. Це треба все переробляти. Це мені не подобається, оце, що вони стрибають. Ще й десь пролазять під цими, бачите? Нате вам одненьку. І мішочок з лутом. Сюди, ні, сюди, я ж кажу, а не туди. <laughs> Так, стрибунці. Добре, це, це через цей блок він мене б'є. Нате вам.
Все? Все, всіх вбили. Пішли заберемо лут, який там був. А, а що я хочу зробити? Хочу я зробити так. Зараз вам скажу. Ось це, ось це. Ну, оця кімната, скажімо. Так, ця кімната? Ну так, хай. Ні, ну не кімната. Ні, мабуть, не кімната все-таки. А ну тут, ой, тут біля сходів. Біля сходів невеличке таке місце. Тут була б е, наша приймальня, де ми з зомбі би бились. І я б зробив так. Два підходи для них. Один ось тут. Викопати тут їм яму. І через цю яму зробити прохід до мене. Це був би один прохід. Я міг би його відчиняти, зачиняти для них, щоб вони падали туди в яму. І другий, так само, наприклад, з цієї сторони. Якщо я бачу, що тут вони вже майже пробились, я його відчиняю, вони там падають, для них немає проходу. Тут зачиняю двері, з'являється прохід над ямою, і теж вони починають тут ходити. І все. Тут би вони собі просто в ці двері б забігали, і це була б їх територія, а отут маленька була б моя. Щоб вони не забігали тут десь зі спини, щоб вони не починали десь тут, е, не знаю, просто стіни ламати, я тут викопаю рів, але тільки ось тут, де я буду стояти. Щоб для них це була як вежа така. А ось ця територія була б, де вони можуть бігати. І хай вони собі тут бігають. Мені ще один пункт дали. Один пункт я дам. Куди? Я дам його сюди. Бо я хочу... А ні, не дам, бо тут два пункти вже потрібно. Так, ось тут вони зачіпались. Я так і думав, що вони так будуть робити. Бо тут були поручні такі. Ось тепер вже не будуть зачіпатися. Такий ось у нас лут. Ну, тобто, ніякого, можна сказати, немає. Мабуть, я вже займусь потихеньку ось цим будівництвом, про яке я вам сказав, бо це займе якийсь час, якого у мене мало. Бо щодня будуть жестці при- прибігати. Добре, а з вами буду прощаватись. Дякую за перегляд. Не забудьте дати вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. До зустрічі в новій наступній серії. Па-па.